Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Село і трактор. Вже сьогодні так під вечір, я вже зробив кучу роботи, але думаю, ще покажу вам кусочок, як я там з тим транспортером, з тим наклоном, як ми від'їжджали комбайном, вже як заїжджали, вже не зняли, бо там стільки було мороки, що там було не до зйомок. Поки ми його з'єднали, оцю жатку з комбайном. Ну, але е, робота зроблена і я задоволений. Е, я задоволений, що я взагалі туди поліз, багато чого треба було зробити. Е, я навіть не думав, що там настільки все то може бути порозбивано вже і е, ну, час своє робить. Е, підшипники порозбивані, е, ну, транспортер взагалі нікуди. Розумієте, як би вам зараз його показав, може зараз ще покажу на секунду. Ось, шановні глядачі, от старий транспортер, ви подивіться, що тут робиться. Бачите, як він ламається. Він вже, ну, можна сказати, нікуди. Подивіться, як воно вже от тут повитирано. Зараз ще, друзі, покажу, як ми від'єднували оцю наклонну від комбайна. Так що дивіться, не переключайтеся. Я думаю, що буде цікаво, хто любить такі железяки. Ним так без жатки, то можна навіть культивувати.
Та й добре, от от треба то все ще подивитися, попідчищати. Так, друзі, і знову запчастини. Ось такий підшипничок. От якщо сфокусується, там пише вон Германія. Отакий двохрядний. Отак, щоб подивитися, бачите? Так, отакий підшипничок на вал. Дві отаких зірочки. І все воно коштує. Ну, але нічого не зробиш. Так, тут транспортер отак, як бачите, знов порозкидано. І працюємо. Так, друзі, тут, як бачите, ні вала, і нічого немає. Ні транспортера. От тільки планочки залишилися. Ще знизу там буду підшипники міняти, де оці зірочки одна і друга. Так що наклонну практично будемо робити повністю. Тут його вже, то все, отут була тріщина, бачите, заварено. І отут було так чуть надірвано. Заварив, пофарбував. Вітер такий в нас, що просто капець. Треба було кропити сьогодні. І куди ж ти поїдеш, як такий вітер? Ну нічого, ремонтуємо. І знову продовжується ремонт, можна сказати, цього комбайна. Зірочки нові, підшипники, що тут, що тут. От якщо буде видно, новий. Там на отому, що з одної сторони, що з другої, підшипники нові. Е, транспортер вон там зараз переклепую, перекручую планки. Також ланцюги нові, лишаються тільки старі планки. Ось деякі з цих планок, як бачите, вон, потрібно трошки повирівнювати. Але я рахую, що це не є критично. О, тут же вон скільки? Чотири штуки я вам прикрутив на нові ці ланцюги. І так продовжується знову підготовка того комбайна. Ну і вже так по-скромному, якщо підійти, то вже тисяч десять на такі дрібнички вже на ремонт пішло. Ну і це ще не кінець, ще, ще там всюди, якщо позаглядати, то, то ще щось таке і знайдеться.
За допомогою ось такого шнурка, от бачите, от стюка по тих планках протягнув. І от звітом оцим шнурком протягнув сюди доверху. І зараз на отих зірочках постараюся їх з'єднати. Я думаю, що там потрібно ставити ще оці половинки через те, що новий ланцюг, і воно не дасть з'єднатися так. Трохи завелика відстань отут, щоб з'єднати. От між цією планкою і вон тою. Ну, але нічого, зараз ми то все направимо. Десь півгодини часу, трохи фізичної праці, і вже наклонна стоїть. Вже там транспортер, все є. Вже навіть вчепив отой тросик, що регулювати мото, обороти мотовила. Так, тут гідравліка, як бачите, от на такому роз'ємі от, е, мотовило. Циліндри вже почіпав. Тут ще треба все пошплінтувати. Досить зручно зроблено отакі півмісяці. І зверху штопор. От бачите, от легенько заходить. Тут ще от на цей отвір, як так показати, на цей отвір е, кріпиться така планка, що штопорить, щоб він не вискочив той болт. Так що трохи роботи зроблено за сьогодні. З цієї сторони вже також все, все закріплено. І от подивіться, як легенько ото вже йде транспортер. От там, як би то так показати, щоб. От бачите, як легесенько кручу і він отак йде. Отак воно і має бути. Поміняні всі підшипники, всі планочки, все. Нові ланцюги. І я думаю, що воно мало би ходити.
Сегменти тут, шановні глядачі, міняні від минулого року на осінь на сою. Ще вони такі остренькі, правда, ці серпки такі трошки грубші. Ну, але я думаю, що зернові культури вони будуть також тяли. Ще отой всей мусор треба позгрібати, повичищати, ото стільки було в наклоні. Як би ти її не чистив на зиму, все одно воно там ще залишиться. І ще, шановні глядачі, хотів би вам е, сказати, що е, дуже велика поміч нам, коли є хороші друзі. Чому я це говорю? Тому що отак, бачите, з такими руками, отакий вже, от бачите, зашмірений, і крутиш, крутиш, і тут раз тобі бракує якогось підшипничка. І ви собі не уявляєте, наскільки приємно, коли е, є людина, десь працює там в місті чи десь близько, там, де продають ті запчастини, і ти дзвониш і кажеш там: Василь Олегович, потрібно мені отака і така штука. І людина каже, нема питань. І кидає все, їде, купує за свої гроші. Привозить мені, ну тут я, звісно, йому гроші ті повертаю, але людина їде, купує і от таким чином отак допомагає. Другу маю такого самого, е, можна сказати, друга з великої букви. Тільки подзвонив Ігорку, потрібна допомога, там треба відчепити жатку, причепити. Ну, з певних причин він не хоче, щоб його знімали на відео. Але от такі в мене друзі. Так що е, я вам хочу побажати, щоб ви мали завжди таких друзів, які вам допоможуть в таку хвилину, коли, ну, коли, е, коли тобі потрібна та допомога. Так що міняти той транспортер потрібно було триста відсотків, і ті підшипники, і то все, але помінялося, і <laughs> я вже, як той казав, безпечний за той транспортер. Так що таке, друзі. І от три дня практично знов пройшло з тим комбайном. Нічого, все то зробиться, коби б мир і здоров'я. А там якось буде. Друзі, кому, як я завжди кажу, сподобалося це відео, ставимо вподобайку, підписуємося. Я буду старатися вам далі щось знімати, чи про комбайн, чи про той тракторець. От зараз почнемо молотити отой ячмінь. Е- будемо знімали, як ми його будемо молотили. Тоді вже, може, і покажу всі налаштування, як я налаштовую цей комбайн. Так що таке. Всім міцного здоров'я, мирного неба, всього-всього вам найкращого. Тримайтеся, пока.